Друзі, сьогодні телевізор LG на ремонті. 32 діагональ, модель 32LE3300. Заявлена проблема. Телевізор сам натискає на кнопки керування, сам заходить в меню, регулює гучність, більше, менше, сам перемикає канали. Користуватися таким телевізором, ну, звісно ж, майже неможливо для здорової людини. Тобто телевізор був раніше зданий в ремонт в інший сервіс. Людина сказала, що 2 місяці не могли знайти несправність. На перший погляд, це, як можна було підозрювати, кнопки керування або датчик прийому, або ж самі кнопки, бо вони сенсорні, могли давати такий результат. Но при огляді плати, в принципі, всі сенсорні частини були в нормі. Потім я від'єднав саме ці сенсорні частини, спробував використовувати телевізор без кнопок керування. Проблема нікуди не пішла. Були підозри саме на процесор, бо телевізор вже раніше був в ремонті, з процесора знятий радіатор, і була підозра на те, що процесор гріли або перекатували. Тому була підозра саме на нього. Но при детальному аналізі всього телевізора, коли я перейшов до блоку живлення, просто до його огляду, було виявлено ось ці два конденсатори во вторичній цепі, вони стояли 6,3 вольта, 1500 мікрофарад, вони були надуті. І з цього виходячи, вони давали імпульс саме на процесор, і така поведінка телевізора була саме із-за блока живлення. Тому ці конденсатори були замінені, бачите, ось вони надуті, і проблема пішла. Тобто їх там два штучки. Ті, що поруч стояли, перевірив на приборі, всі живі, всі робочі. Телевізор включився, звук, зображення є, все добре, телевізор тепер не перемикається самопроизвольно, тобто реагує на натискання кнопок, все добре.